Мене звати Касьян Олег, мені тридцять вісім років, служив в Нацгвардії, зараз займаюся реабілітацією ветеранів. Ветеран, який відкрив капсульний готель в Запоріжжі. Це унікальний проєкт на всю країну. І після цього в мене з'явилось таке желання е, ветеранів обучати ветеран, е, бізнес-справі. Тобто відкривати свою, е, свій бізнес як ментор. І тепер я е, в Карпати вожу екскурсію з ветеранами, і там у мене такий варіант, як бізнес-школи на відкриття власної справи. У мене є вже кілька реалізованих проєктів, також я як психолог і ще як ментор. Допомагаю ветеранам позбавлятися залежності алкогольної, нікотинової, так як так є у мене авторська методика цього. І, да, і от, от така в мене справа. І також в мене зараз новий проєкт в Києві – духовна реабілітація через театр, кіно, концерти і так далі. Тому що я допомагаю ветеранам відчути, тобто вийти з матриці, відчути не контент, а живого, живий контент, який на сцені. Він таким чином дає перезагрузитися. Ну, це філософська в мене така річ, і я цим займаюся і глибоко про це можу розповідати довго. Для мене «Сильні України» – це суспільна така екосистема ветеранів. Ми всі майже друг друга тут знаємо, спілкуємося, ми формуємо таку спільноту, яка підтримує друг друга. І головне, що для мене «Сильні України» – це одна із методик от, реабілітації, це, це постановка своєї цілі. От коли ти ставиш ціль і йдеш до неї, твій організм, ну, е, кортизол снижається, стрес снижається, тобто організм самовиліковується через постановку цілі. Тому що найдовше живуть люди – це, е, грубо говоря, учені, селекціонери, ті, які постійно ставлять мету і до неї йдуть, і наш організм допомагає цьому. Він, е, це лікарство, як то кажуть, від всіх, від всіх болезней. В спорті, ну, той рік я пройшов на національний відбір, але в Мадрид не попав. Ну, в цьому році обов'язково пройти на національний відбір і для себе показати найкращий результат. Тобто в тому році я в Буковелі був третє місце в мене було. Ну, в цьому році хочу поближче підійти.